Заправляються такі газові балони. Ось написано на коробці «Заправляти на А Г З С». Це розшифровується автомобільна газова заправочна станція. Балони йдуть з повітрям, накачані повітрям. Ви випускаєте це повітря, щоб він уже був пустий повністю. Йдете з цим балоном, відкручуєте комфорку, йдете з балоном і вам його там заправляють. Е, Заправляють, ви потім його на секунд десять відпускаєте, відкриваєте вентильочок, повітря лишнє виходить, те, що там ще чуть залишилося, і там уже буде чистий газ. Накручуєте назад цю комфорку і можете вже ним користуватися. Можете готувати їсти, або берете, підключаєте ще обігрівача, так якось людина замовила набір: обігрівач, редуктор, шланг і газовий балон. Ось такий, бачите, обігрівач, так він іде в коробці, а так він іде, ось уже стоїть на підставочці. Підключаєте його і можете собі і грітися, і на такому обігрівачу відразу можете ще й готувати їсти. Перевертаєте і готуєте їсти. А ні, то готуєте просто собі на балоні, ось на цій комфорці. Е, такий набор це буде коштувати орієнтовно десь е, три тисячі триста гривень. Це редуктор, шланг, хомути, газовий балон, обігрівач. Тобто з голоду не помрете і з холоду, ну, від холоду теж не замерзнете. Можна якось десь щось трошки перебитися. Так що пишіть, дзвоніть, обігрівачі окремо тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, газовий балон тисяча сто гривень, обігрівачі, які накручуються на балон, відразу тако сюди накручуються, по сімсот гривень. Всі контакти в шапці профіля.